Що, знов? Знов мамка проспала? Хі-хі, та роботу. Ой, я не можу. Вставай.
Sonik, а ти мене чого не будив?
А я на тебе все взагалі образився. Ти мені вчора в вуха заглядала.
Та й вухо в мене.
Я з тобою взагалі не спав. Ти що, не бачила?
Тож бачили. Що тобі краще хотіла зробити, вуха полікувати.
Ей, а мені це не сподобалось, особливо те, що ти мені капала в вухо. От і все, я на тебе образився, зато тебе не будив.
Бач, чухаєшся. У вусі є, мабуть, кліщ, казали так. Мені подивитись, я подивилась.
Добре, пішли на променад, пішли прапор піднімати, вона складала тут всякі дров.
Ремонт у нас, що ти не знав?
То знав, знав.
Не бурчи, йди прапор піднімати на вулиці. На променадік сходиш.
Ой, та йду. Давай швиденько, на променад туди назад. Я ще поснідати хочу. Ну, давай швиденько, мамка. Давай. І прапор у вівторок бажаю піднято, бажаю всім гарно, спокійно дня. Ваш Sonik, цьомки-бомки, пока. На вулиці плюс один, плюс два, а може й ноль. Місяць сяє.
Світить, а не сяє, сонечок.
І маленький туманчик. Ну, я пішов, пока. Виганяй там мусічку. Нема що там сидіти. А я тут, а я тут, бо я не хочу йти.
Да? Ну, іди.
То і я вже сходив. Пішли, Муська, мамка щось вкусненьке дасть, смачненьке дасть. Криварт ремонт уже замучив, мамка.
Саме головне, щоб він мене не замучив, а не ваш.
Подавай, що там, паштеті, камінці. Що в нас сьогодні в асортименті?
Ну, як завжди, паштетик.
Що, мамка, знову молочко?
Ну да, ти що так і любиш.
Давай, давай, наливай. Дякую. І мені, і мені. Всім бажаю гарного робочого дня. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока.